Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу показати, як в давнину окрашували яйця. Це було із шелухи цибулі. Підготовка до Великдення. Бачите, оце листочки. У мене я нарвала листочки, гарні позбирала. Це з петрушки, з укропа, із квітів листочки. Шалуха і все. А, ще чулок забула вам показати. Ось дивіться. Оце в мене чулок. Може бути старий чулок, можна купити чулок новий. Я купила новий чулок, я його буду розрізати і в цьому я буду закручувати свої окрашені яйця. Так, чулок, дивіться, десь буду нарізати 10-9 см. Я його так скручую, тому що мені треба його натягувати потім. От у мене скільки? У мене 6 яєць. Ви знаєте, це дуже цікаво. Може, хтось це і бачив десь. Але це дуже цікаво буде. Це мають робити двоє, але я буду пробувати одна нитка. Ось один край я закручую файно. Буду зав'язувати. Треба собі так підготовити, всі чулки пов'язати, щоб просто був один край вже зав'язаний має бути. Просто на вузол в'яжу. Спочатку вивертаю, бачите, ось так колготу вивертаю. Тут у мене зав'язано. Я вже нав'язала собі всі 6. От, бачите, як наші батьки украшали. Ставлю листочок. Листочок може бути на одній стороні, а може бути з двох сторін. Ну, будемо пробувати. Знаєте, це раз в рік робиться. Я роблю також це раз в рік, що це трішечки, якби треба робити двоїм. Так, натягую. Треба тримати собі. Ось так. І закручую. Бачите? Листочок. Але це сирі яйця, і обов'язково яйця мають бути кімнатної температури. Так, знову нитка в мене. Бачите, нитка має бути доста велика. І я знову сама буду це накручувати, бо я це сама роблю. Внучки в школі.
І також зав'язую другий край. Тут треба все файно зав'язати, бо воно ся буде варити. Ось так. Це відрізаю. І ось, бачите, перше в нас готове із двох сторін. Перше готове сюди. Далі другий малюнок буде в нас. Так, другий малюнок у нас буде із зелера. Оце є зелер, пахне. Угу. Так, ставлю. Знаєте, треба взяти собі зубочистку, щоб потім листочки, може, десь щось треба підправити. Так, знову вивернула і ставлю. Тихенько треба натягувати, щоб і малюночок був. Це не просто. Так, ще раз роблю. Знаєте, готовий і другий. На цей раз досить швидко. Ми це кожен рік робимо. Так же само я зав'язую ниточку. Ви знаєте, чогось хочу зробити з твої. Це теж такий гарний буде візерунок. На все яйце я його розправлю. Я спробую, що це буде. Має бути файно. Ну, це легше всього ділося. Ось як. Ось який буде. Ну, десь 15-20 хвилин, бачите, і вони готові. Недовго. Щось мені так файно пішло сьогодні це все. Тепер у мене вода. Ну, я не знаю, це в мене літрова каструлька. Ставлю оцю от шалуху з цибулі. Включаю вогонь. Ви знаєте, ставлю в теплу воду, буду ставити і на маленькому вогньові буду варити десь годину. Шалуху файно замочу. І між цю шалуху буду ставити яйця. Будемо тепер їх так фарбувати. Зверху шалуху, ось так. Колір буде дуже гарний, побачите. Ми зазвичай на Великдень теж так робимо яйця. Зато хочу вам показати, що який спосіб є. На маленький вогонь закриваю, прикриваю кришкою їх і будемо їх варити зараз. На великий вогонь не треба ставити, бо яйця можуть тріснути. І обов'язково, щоб яйця були кімнатної температури і тепла вода. Пройшла година, будемо дивитися.
Бачите, у мене було багато оцієї шалухи з цибулі, так що вони се пофарбували, та, швидко. Ось бачите, як уже пофарбовані. Дивлюся всі, того, що їх... І треба їх трошечки крутити. Ось також. Ну, бачите, який колір гарний. Зараз я їх виключаю, я виключаю вогонь і буквально ще десь, ну, нехай постоять хвилин 15 і будемо дивитися, які вони будуть. Постояли в мене ще вони хвилин 15, то що вони горячі. І вибираємо. Ну, не горячі, вже такі тепленькі. Як все файно вже пофарбували. Файні такі покрасилися, розрізаємо, вибираємо. Що то буде? Буде все файно. Знімаємо листочок. Ось дивіться. Файні. Зато без барвників. Ось дивіться, бачите, на одному яйцеві в мене три малюнка. Вдалося мені зберегти. Так, це у нас другий. Також. Ось дивіться, який парадний. Це у нас буде з туї. Цікаво мені, що це буде з туї. Ну, з туї не дуже, не вдалося. Туя, бачите, ну, непогано, але немає такого чіткого візерунка. Це туя. Не стоїть з туї робити, вже знаємо. Перший раз я спробувала. Це в нас що буде? Це у нас зелер. Угу. Ви знаєте, теж гарно. Ось це, бачите, це в нас зелер. Ви знаєте, теж гарний такий чіткий візерунок. Гарне. Далі що в мене було? Так, що це в нас було далі? Далі квіточка була. Це в мене листя з квітки. Ну, теж файний. Це в нас четвертий. Також, бачите, як гарно. От кожну прожилочку видно на листочкові. Наскільки цікаво. Це у нас буде, ви знаєте, кріп. Ну, теж непогано. Не скажу, що воно щось не дуже файне. О, дивіться. Ну, чого? Чудесний.
Ось. Це в нас кріп буде. Ну, саме краще це все-таки із листя, із квітів, петрушка, зелер. Дуже гарно. Ось дивіться, що в нас вдалося. Вдалося все добре. Ще одне яйце я зварила без візерунків. І бачите, який колір гарний, воно дуже гарне. І яйця треба брати чисто білі. Не кольорові, що там темні були чи які, а чисто білі. І буде все ся вдасть, і буде все дуже добре. І хочу, ви знаєте, побажати всім мирного неба, спокійного мирного неба в Україні. І нам всім солодкої Паски, файної Паски. Хто пече Пасху, би ся всім Пасха вдала. І щасливого Великдня. І будьте всі здорові!